Діти, які за певних причин залишилися без батьківського піклування, часто виховуються їх бабусями та дідусями або ж іншими близькими людьми. Однак опікунам пенсійного віку важко задовольнити основні потреби дитини самостійно через погіршене здоров'я або ж просто нерозуміння потреб чи сучасних процесів. Допомогу в такій непростій справі сім'ям надає фонд «Зростай в родині».
Ми за те, щоб кожна дитина зростала в люблячій родині і створюємо всі умови для того, щоб це було безпечне і комфортне середовище для дітей. Наш основний проект – підтримка родин. Він собою передбачається допомогу опікунам пенсійного віку, які опікуються неповнолітніми дітьми.
Допомагає таким сім'ям фонд різносторонньо – від щомісячних продуктових наборів, фінансової підтримки, забезпечення одягом та взуттям, медикаментами та медичним супроводом до влаштування дітей в освітні та позашкільні заклади. В Україні та Житомирі, зокрема, фонд працює всього близько двох років, але за цей час встиг допомогти тисячам сімей.
В Житомирі безпосередньо десь чотири, близько чотириста родин, які є на постійній підтримці, і це більше, ніж півтисячі дітей. Там дуже багато проблем, оскільки це люди похилого віку, і, відповідно, яким важко вже справитися з маленькими дітьми, і ситуація не покращується з віком, а лише додаються якісь певні вікові хвороби, фізична якась неспроможність, навіть завести дитину на гурток або розділити якісь проблеми дитячі, особливо якщо це підлітковий вік.
Найдосвідченішому опікуну дитини, про сім'ю якої турбується фонд, дев'яносто п'ять років.
Найстарша – це дев'яносто п'ять років бабуся, яка опікується двома також уже внуками, правнуками вже, <laughs> правнуками своїми. Вони є підліткового віку, і вона ще така молодець, вона справляється. І взагалі дуже пишаюся своїми бабусями, які ще взяли під опіку діток з інвалідністю. Це мене захоплює взагалі. Це дітки із Д Ц П бувають з різними ментальними відхиленнями. І також ми намагаємося підтримати всіляко даних бабусь, тому що вони ще більше потребують якоїсь певної уваги.
Координатор проекту також розповіла, що частина родин офіційно ще не оформила опіку над дітьми, адже документально це достатньо важко для них. Однак фонд також співпрацює з організаціями, які надають юридичну, психологічну та іншу необхідну підтримку для опікунів пенсійного віку. У цьому році сфера допомоги фонду розширилася й на інші категорії суспільства.
З початком воєнних дій, звичайно, що ми розширили категорії допомоги, це є В П О. І якщо стосується Житомирської області, то ми покривали потреби там певних територіальних громад. От вони подавали запроси, це були і старенькі люди, які не могли самостійно прохарчуватися, це були люди з інвалідністю. І от відповідно до кожної територіальної громади, які були потреби, ну, ми намагалися відгукуватися на ці потреби.
Вже з січня «Зростай в родині» також планує започаткувати навчання для наставників, які в подальшому будуть допомагати пенсіонерам виховувати дітей.
Крім Житомира, благодійний фонд «Зростай в родині» працює ще в Київській, Сумській, Полтавській, Харківській та Одеській областях. Отримати допомогу від фонду або ж дізнатися, як можна допомогти опікунам пенсійного віку та їх дітям, можна на сайті infamily крапка org крапка ua, у соцмережах Facebook та Instagram, а також за телефоном координатора в Житомирській області нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят тридцять дев'ять дев'яносто чотири.